Провести час біля води завжди приємно. Пікнік на березі річки, купання, рибалка. Але на деокупованих територіях та місцях, де точилися бої, це може бути небезпечно для вашого життя та здоров'я. Так бувають річкові, а також морські міни, донні, плаваючі, різних форм та розмірів. Наші сапери-водолази проводять розмінування водойм та прилеглих територій по всій Україні, але небезпека поки залишається. На узбережжі та у воді можуть ховатися вибухонебезпечні предмети, снаряди та міни. Річкові та морські міни можуть бути не схожі на ті, які можна зустріти на суші. Маючи вигляд газового балона, можуть плавати на поверхні або причаїтися на дні з випущеним на поверхню детонатором у вигляді палки або хрестовини. Тож, навіть якщо ви пливете на човні, є ризик зачепити вибухонебезпечний пристрій. Небезпека може чекати на вас де завгодно. Тож будьте уважні, обережні і пам'ятайте правила: не чіпай, не підходь, подзвони 112 або 101. Купайтеся лише на спеціально відведених для цього пляжах та місцях, узгоджених місцевим керівництвом. Те ж саме стосується рибалки, пікніків та прогулянок на човні. Ще багато важливої інформації на вас чекає у наступних наших відео. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлення. Державна спеціальна служба транспорту – це мінус міни. Слава Україні!